Доброго дня! Хочеться усіх привітати з Днем фізико-математичного факультету. Цей факультет – це не просто місце навчання, а справжня школа логіки, точності та невтомного пошуку істини. Саме тут я осягла красу рівнянь, глибину формул і безмежність можливостей, які відкриває фізика та математика. Кожен день тут – це виклик, відкриття і шлях до пізнання світу. Нехай фізмат завжди залишається осередком інтелекту, допитливості і нових досягнень. Усім, хто причетний до цього великого шляху, студентам, викладачам, випускникам, натхнення, успіхів і яскравих звершень. Віват фізмат!
Нехай забувся бура постулат, нехай не знаю, що таке квадрат.
Віват, фізмат, віват, фізмат.